Так, всім вітання. Слава Україні! Так, сьогодні у нас чотирнадцяте листопада. Подивимося трішечки свої помідорчики. Багатостраждальні. Ну, ще ж все ж таки вони ростуть у нас, ще працюють. Працюють до перших сильних морозів. Поки що я не бачу там, подивився, прогноз погоди не бачу морозів. Там на перві числа грудня щось трошки похолодання буде, але вночі все-таки ноль, там десь приблизно таке близько нуля. Морозів немає. Ну, тут у нас один морозець ми все-таки всхопили десь більше місяця тому. На жаль, ми в той вечір не протопили. Був один у нас вечір морозний. Ну, одна ніч морозна. Пережили нормально. Ну і я понадіявся, що наступна буде така сама. Виявилось трішки холодніше. Ось так постраждала наша тепличка. От більше половини, південна сторона померзла. Чомусь завжди в мене мерзне з півдня. Хоча вітер зазвичай у нас східний, рідше північний. Але мерзне завжди південна сторона. Ну, можливо, у мене там балка проходить, то можливо воно морозець звідти тяне. Ну, помідори я зривати не став. Ну і добре, що не зірвав. Ось так бачимо, вони стигнуть у нас потихеньку. Ось такі гарненькі. Так, звичайно, вони не насичено червоні, як влітку, і смак не такий, як влітку. Ну, але ж все-таки є. На продаж, звичайно, не вистачає. Але для дому кожного дня, ну, п'ятсот грам, там, можливо, іноді кілограм збираємо. Тут, до речі, ось бачимо, що оці, ну, зелені стоять, вони не померзли. Можливо, сорт трошки інший. А можливо, я ж кажу, що там південна сторона померзла, а тут ось цей рядочок, до речі, крайній не померзлий, і ось цей. Там в кутку або замерзла, або вже просто відпрацювала, бо це ще посаджено було в першому оберті. Ось ці помідори.
Також ось цей кущик, це перший оберт. Ну, ось ці три кущика, вони вже також відходять. Я їх вже не став обрізати. Чому не став обрізати? Будуть такі величенькі помідорчики. Не захотілося їх викидати, нехай вже достигнуть. До речі, в нас сьогодні один із рідкісних днів, коли сонечко світить в тепличці в футболці. Не жарко, проте градусів так вісімнадцять-дев'ятнадцять є. Ну там градусник лежить без батарейок, то не подивлюся. Вчора трошечки сонечко посвітило з півгодинки, ну сьогодні вже близько годинки. Це вранкове сонце, зараз там десята година ранку. Ну, хмарок немає, то сьогодні має бути сонце і в обід. Трошки позбираємо все-таки сьогодні помідори, подивимося. Якщо назбираємо кілька кілограм, то повеземо в магазин, продамо. <clears throat> Так, ну ось це помідори. Хто там бачив, це я висаджував із пасинків двадцять третього вересня. Це просто заради експерименту. Знаю, що не буде з нього врожаю, не зберу, просто не встигну. Так, для себе робимо експерименти. Багато експериментів в цьому році з теплицею. Ну і трошки в відкритому ґрунті. Багато чого нового для себе відкрив. Ось це новеньке. Ось це і також з пасинки висаджувалось. Одне, що треба було трішки раніше. Висаджувалось десь в середині липня, ближче до кінця липня. Ось ці помідори для другого оберту. Треба було десь на початку липня висаджувати. По технічним характеристикам дев'яносто днів достиглості. Але ж температурні показники восени нижче, тобто можна додати ще місяць, а то й два. Тепер ми це чудово розуміємо. Так, ну ось ці томати. Якби у нас була здорова теплиця, ну більше за цю, тут дванадцять метрів, дванадцять ж здається, два, чотири, шість, так, дванадцять метрів, вже й забув. Ширина п'ять, здається. Все одно цього замало. Навіть якщо тут були б самі томати, цього замало. Замало для чого? Для того, щоб насадити помідори.
Поставити велику буржуйку і поставити деяке освітлення, щоб можна було б вирощувати помідори там, ну, до Нового року хоча б. Не кажу вже цілу зиму, але хоча б до Нового року. Так, ну тут також були рядочок помідорів, таких саджав з пасинків, але прибрав їх. Чому прибрав? Бо щось мені стало сумно, насадив касету капусти, виросла розсада, висадив. Не знаю, буде з нього чи не буде. Ну, я ж кажу, що морозів таких не бачу, то можливо щось і вийде. Це вже починає ось листочки закручувати в качани. Можливо, добавимо, добавимо трохи добрив їм, то ще щось і буде, який урожай. Не скажу, що на продаж. Подивимося, чи вона зіжме головку, чи буде таке, знаєте, м'якеньке. Якщо м'якеньке, то собі додому на салати. Якщо будуть добрячі качанчики, то можемо щось і продати. Так, замало цього. Але також йде як експеримент. Багато чого ми вивчили для себе в цьому році по цій теплиці. Це найголовніше, я думаю. Найголовніше це не той заробіток, що у нас з теплиці пішов в кишеню, а той, що пішов в голову, в мозги. Тобто на наступний рік ми вже знаємо, є якась база знань. Повторюсь ще раз, це моя перша теплиця. Вже якась база знань є, вже буде простіше наступного року. Так, ну що, я думаю, на цьому можна відео закінчувати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім добра, Україні перемоги!